Свахо, проходьте. Якраз готуємося до весілля повним ходом.
Боже, свахо, та ви така господиня,
та дивіться, наквасила всього, та ж господиня, та ж весілля скоро, то ж мусимо то все якось готувати, пробуйте.
Так.
Ой.
Так. Добре яблука того року вродили.
Добре, добре.
Добре.
Добре, добре.
Добре, добре. От не хотіла вам, свахо, при дітях казати, Але дуже вже ви смачно готуєте.
Ну, кажіть. Ай, дякую, свахо, дякую, свахо. Та то так все на швидку руку, то все зробила скоренько. А що вам найбільше сподобалося?
Сіль. То єдине, що можна було їсти з того столу. Єдине.
А мені дуже сподобався той подарок, той сервіз ваш, сімейна та реліквія. Той пластмасовий, серебрянкою покрашений.
А.
Дуже гарний подарок був.
То давайте, свахо, поки вам ще язик остаточно не всохся, давайте поговоримо про майбутнє весілля наших дітей.
Ага.
Давайте.
Ну, давайте поговоримо, давайте. Я не проти. Я знаю. Господи Боже. Давайте по організації, щоб все було по-людськи. Ви собі візьміть легше. Наприклад, візьміть собі ресторан, музикантів, тамаду, солодке, воду, горілку, холодець. А я візьму м'ясне.
Чекайте. А може, я візьму м'ясне?
Добре, беріть ще й м'ясне.
Давайте подумаємо краще, чим то наші діти мають їхати в ЗАГС.
А ви за мою дочку не переживайте, вона має чим їхати, має.
Добре, тоді я попрошу чоловіка, щоб взяв з роботи службову машину для мого сина.
А як то буде виглядати? Молода буде їхати велосипедом, а молодий з ЗІЛом?
Добре. Хай двоє їдуть велосипедом. Ще зекономимо на солярці трошки.
Хай їдуть, хай їдуть, я не проти.
І треба якось акуратно дітям пояснити, що вони мають робити з подарованими грошима.
Ой, свахо, я вас прошу, давайте не будемо лізти туди, де нам не треба. В то їхні гроші, нехай роблять з ними, що хочуть. Схочуть мені ремонт в хаті зробити, нехай роблять. Схочуть мені після ремонту купити холодильник, пральну машину,